Вітаю! Сьогодні 20 серпня 2022 рік. Збираю врожай з 12-річного куща, сорт Давидовський. І вирішив трошки зазняти врожай на дереві, показати, на що гаразд даний сорт <clears throat> саме в такому віці. Кущ має висоту 3 метри, діаметр 5 метрів. Я його здалеку не зможу показати, так як тут ще росте за ним грецький горіх. І якщо я відійду далі, то просто він буде закривати кущ. Мені не вдасться його в повному обсязі показати. Ось так, тому <clears throat> прийдеться тільки наближено показувати. Ось приблизю. Зараз покажу вершок. Росте він біля хати. І важкувато робити зйомку, так як по суті нема де розвернутись.
Ну, кущ дійсно великий, в плані розкидистий. Одна із гіляк аж у сусідів. Ось так. Інша ще далі. Сусідка ганяє своїх курей. Тому якщо то вибачайте. Ось так. Я багато відео робив по даному сорту. Якщо потрібні якісь деталі там по даному сорту, то передивляйтесь попереднє відео. А зараз просто робиться огляд дорослого куща. Постараюся з усіх сторін підійти, показати, щоб було уявлення, що він себе представляє. Він вже достиг, видно, горіхи мають коричневий колір. Сережки з'являються. Ось гіляка над дровітнею. Значить, поряд ще маю кущ находки. І зараз поставлю на паузу, підійду ще до находки. Ось находка, теж 12-річна. Одна із гіляк опустилась майже повністю додолу.
<clears throat> Під масою горіхів. Ось я покажу, що себе представляє врожай даного сорту. Теж я робив відео по находці того року, десь в такий самий час, тому можете перелистати і глянути, я там більш детально про нього робив відео. Сорт дуже врожайний, в цьому році взагалі просто мега врожай. Горіхи від цього трохи стали менші. Ну, але все ж таки попадаються величенькі екземпляри. Ось, наприклад, деякі в довжину досягають 2,5 см. Ось. Ну, деякі менше, ось цей пару сантиметрів. Ось так. Теж ось одна із гіляк наклонилась над дровітнею. Придеться туди вилазити, збирати там врожай. Ого, а вон інша гіляка теж у сусідки, треба буде обійти, взяти стрімянку та обірвати. Ось так. Кущ теж вже дуже великий. Ну, ця гіляка це просто щось. Вона ось вся наклонилась. Це просто. <laughs> Так, ну що, тут поряд ще росте Анакліурі. Покажу ще Анакліурі. Сам штамп невеликий. Ось теж гарна загрузка. Класний горіх, круглий, крупний. Теж уже достигає. Ось, ну. Анакліурі класний сорт взагалі. Мені дуже подобається.
На жаль, посадкового матеріалу його дуже мало. Я сюди там особливо не заглядував. Те, що можна буде відкопати в тій тирсі, ото і все, в принципі. І на іншій ділянці я там трохи робив дуговидні відводки, прикопував, але знаючи даний сорт, що він поганенько укоріняється, мабуть, прийдеться його відкопувати на наступний рік. Мається на увазі ті дугові відводки. Ось так. На жаль, немає змоги обходити якісно всю ділянку. Не встигаю. Просто фізично не встигаю заглядувати до всього. Ось так. Ну, зараз ще одне дерево находки покажу, підійду. Але попередньо покажу з іншої сторони Анакліурі ще. Ось такі велетні висять. Старий сарай треба розбирати. Роботи скільки, що ого-го. Так, ну, що хочу сказати по даному кущу. Значить, швидше за все, я тут залишу лише один оцей штамп. Ось я тримаю його рукою. Ось він. Старий штамп, можливо, ще залишу на рік або два. А взагалі-то буду формувати ось з цього високого штамбіка. Ось він такий витягнувся взагалі. Просто висота його вже зараз 2,5 метри. Він прямо так вимахав. І от, власне, з нього я і буду формувати штамп, все остальне я приберу. <clears throat> Ну, за старий штамб не скажу. Вон він. Звісно, не хочеться його зараз забирати, так як він гарно плодоносить. Можливо, я його залишу ще на декілька років, а потім, звісно, прийдеться його забрати і повністю перейти на ось цей штамб. Ось так. Значить, підходжу я до другого дерева Находки. Ось друге доросле дерево, Находка. В тому році я робив відео саме по цьому дереву. Я ж кажу, в кого є бажання, то подивіться. Вже достигають горіхи, навіть деякі валяються під деревом вже. Ось покажу ближче. Теж гіляки розкидисті, він повністю наклонився. О, будь ласка, аж туди потягнулась гіляка. Хоча я намагаюся його тримати у вертикальному положенні. Це дерево. Ну, це не зовсім, в принципі, дерево, це навіть кущ із трьох стволів. Намагаюся їх тримати вертикально, ось покажу, навіть підпираю, але все ж таки гіляки наклоняються під плодами і має ось він такий розкидистий вигляд. Довгий час у нас не було дощів, і тут була, ну, така дуже, дуже засушлива земля, вона навіть потріскалась, але в останні 2 тижні були гарненькі дощі. Земля начебто відійшла, але все ж таки, мабуть, горіх не набрав того, що міг би набрати. Хоча треба буде перевірити зараз, напевно, не скажу. Навіть справа не в самому горіхі, а дивлюсь, листочки трохи попідгорали від сонця, від цієї засухи. Плоди взяли на себе всі соки, а А листя, так би мовити, в такому дуже плачевному стані. Ну нічого, їм через декілька місяців вже облітати. Так що, в принципі, все буде нормально. В тому році він був не в кращому стані. І при цьому він заклав класний врожай. Тобто сорт <clears throat> засухостійкий. Ось так. Ну, це таке собі відео, просто огляд дорослого куща. Як він виглядає. Комусь можливо цікаво це все. Так, вон там далі ліс. Зараз попробую наблизити. Навіть звідси видно на верхушки плоди. Там далі футкурамі, потім пиріжок по рядках. Ось так. Роботи не початий край по збору врожаю. Тому наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.